Всім привіт! Вітаю вас на каналі ViRus TV. З вами Віктор. І ми продовжуємо бавитись в забавку Farming Simulator 2017. Поки наші робітники там засаджують, культивірують, орють наші поля, у нас вже закінчуються гроші, і ми знову банкрути. І щось таке продавати я вже й не маю. І давайте попробуємо продати траву. Подивимось, скільки ми получимо за один прицеп. Їдемо ми зараз на ферму. Там коло нашої ферми є якраз точка продажу трави. Там ми і продамо. <clears throat> Я надіюсь, до цього моменту у нас не буде дуже великий мінус. Надіюсь, ми хоч відоб'ємо ті гроші, які йдуть на оранку, культивування і засівання. Тяжко бути починаючим фермером. Звісно, легко, коли. Або знаєте ще що? Я ще продам техніку. Я знаю яку. У мене є такий прицеп той, він добриво розкидає. Ну, він мені не потрібен. У мене тепер сівалка відразу удобрює, підживлює, точніше, то я все русизм такий кажу. Підживлює все, в мене сівалка вже тепер. Так що я не бачу сенсу мати той прицеп. Надіюсь, ми з нього заробимо трошки багато грошей, бо я би хотів купити собі свиней. От що-що, а свиней я би хотів купити. Ну, дивіться, там той піддон їхнього харчування, там той суміші коштує 1400. Во. Ну і якщо я куплю 5 свиней, ну і щоб вони розмножувалися трошки. Будемо пробували продавати. І не знаю, може якось реально це може тема, чи що, я не знаю. Ну, вроді виглядає так досить непоганий бізнес-план. Я думаю, за один той піддон, за тонну харчування, то би одна свинка мала би народитися там, якщо він їм вистачить на 6 днів.
Ну, я так думаю. Треба все перевіряти, тому що я не знаю, як інакше. Інакше ми ніяк не дізнаємося. Давайте висипати. І... Що треба дуже багато грошей нема. Пасажир. Ну ж, точка продажу. Так, спроба продати траву номер 2. А ну там є маркер. Він трошки в прицепі. Спроба продати траву номер 2 не вдалася. Зараз будемо вияснювати причину. І сена. Блін. Трава тут не йде. Значить, план Б. Продаємо прицеп. Продаємо он той розкидач міндобрива. В нім ще є міндобриво, блін. Жалко викидати. І по своїх полях нема чого їздити з тим міндобривом, бо вони удобрені. Певне, доведеться його і так продати. Ну, подивимося, скільки ми заробимо. Так. 13 тисяч. Досить нормально. Ми вже роботу закінчили. Їдемо до наступного поля. Зараз ще там той зак доорить, то ми цих два засадимо. Досить таки довго орати таким маленьким плугом. Все цей закінчив. Так, ага. Той ще досіває трошки. Нехай досіває. А ми їдемо продавати ось цю біду величезну. Можливо, колись ми її заново купимо. А можливо і ні. Нафіг воно нам потрібно. Ми собі купимо гній розкидати, гноївку, щось таке. Натуральні добрива.
Таке неінтересно. І давайте на ці гроші відразу купимо свиней, скільки нам вистачить. Тому що ми будемо їх зараз розводити. Так, я ось так раптово надумав. Не знаю, чого так. Давайте продамо той прицеп. О, 15 тисяч. І, мабуть, доведеться взяти трошки кредиту, щоб нам вистачило на свиней. Так, тварини. Є такий, є такий. Та давайте вже отакий во по-людськи собі купимо. Більше влізеться. Як не як. 9 тисяч. Свині по скільки? По 3 тисячі, якщо я не помиляюсь. Трошки так дороговато. Але якщо з ними все так просто, просто їм корм з піддона висипати, а потім взяти ще води. Та й все, і готово. І нехай плодяться і розмножаються. Головне, щоб файний приплід був. А давненько ми не помагали ніяким фермерам вже. Але нам зараз не до них. У нас свій бізнес. Теж треба крутитися. Оцей прицепчик. Зараз я зроблю дещо. Я його зложу. Він так зложується. Я ніколи б не подумав, що воно таке робиться. Все, колеса забралися. Можна купляти. Свині по 3 тисячі. Давайте візьмемо кредит ще. Щоб ми 10 тисяч. Щоб ми могли собі жити свобідно. Так, 5 свиней влазиться. Купляємо. О, загрузили нам свиней.
Три чорненьких, дві білих? То я не хочу так. Чого вони мене не спиталися, яких я хочу? Так, значить, так вони. Ай-яй-яй, та нічого. Може, будуть плодилися і будуть білі? Мені білі більше подобаються. Ні, я не расист, але все одно білі більше подобаються. Що тут у нас на полях? Так, той засівальник вже завершив сіяти. Ні, ще не завершив. Добре, поїхали далі. Зараз нам того засівальника треба буде взяти, щоб свиням корм дати. І щоб їх нагодувати. Бочку ще треба буде притягнути від овець. І подивимося. А в свиней теж є чистота? Я щось не замічав. Зараз будемо їх розгружати і тоді подивимось, чи є. Так, засівач закінчив роботу. Молодець. Зараз я вже не хочу відриватися від свиней. Хочу подивитися. Та мені здається, що є чистота. Куди то їх запихати? Угу. Все більше, ніж зрозуміло. Так. Все, є 5 штучок. Ага, дивіться, там вже білі <clears throat> і одна чорна тільки. Побіліли, бідні. То давайте воду притягнемо ось цим газончиком, щоб ми не мучили нашого білоруса. Але давайте його і переженемо на інший город. Отже, в нас вийшла серія про свиней. Ось така. Я думав траву продавати, а вийшло про свиней.
Ну, таке й буває. Так, газончик. І ще так, тварини, тварини. О, дивіться, у мене навіть продуктивність вже є. До приплода. 175 годин. З производства якесь 200 годин. Так, свиней 5. Є, частота 100%. Значить, треба буде постійно їздити взад-вперед, взад-вперед. Наводити чистоту і ту, і там, щоб була максимальна продуктивність. Але ще я маю мод, якось воно... Зараз, щоб я точно сказав. Аво. Лелі Джуно 150. Коротше, воно збирає траву. Як воно працює, я ще не пробував. Ну, якось воно працює, одним словом. І ти ставиш його біля корів, чи біля свиней, чи біля овець. І воно збирає траву, ту, яку висипається поза жолоб. І воно кудись його збирає. Не знаю куди, і потім можна вигрузити. Теж не знаю як. Ну, але одним словом, воно наводить чистоту. Ти його там ставиш коло жолоба, наймаєш працівника. І як він там їздить, я теж без поняття. Це ми дізнаємося вже колись пізніше. Так, давайте ще разочок зараз дамо води вівцям. Отаково по 5 штучок тварин тримати це невигідно. Треба побільше тварин, щоб було. Тоді, відповідно, більш вигідніше. Що то у нас ще є трошки літрів. Давайте попробуємо вигрузити. Все, щоб було пусте. О, і то не влізлося. Ну, та най буде. Погнали до свиней. Коло річки заїдемо, наберемо води. Ми ж будемо перетинали річку, так? Так, от і на річці з'їдемо.
І там наберемо. Мені здається, мало би вийти досить красивий кадр. Але щоб ми зараз не верталися назад, бо то якісь такі круті береги. Ніде нема ніякого пляжу. Щось з того боку я боюся їхати. Ой. А вон та вон є пляж. От там зараз і наберемо. Надіюсь, я не втоплюся. Пихаємо ту бочечку в воду. Ну, що? О, є. Цікаво, скільки свиням потрібно буде води на 6 днів. Бо вівцям то вистачило вон бочечки. А от скільки свині хлебчуть, от того я не знаю. Та я думаю, вони теж небагато води хочуть. Ну, можна сказати, ми вже займаємося тваринництвом. І то так досить серйозно. Можливо, то ще взяти кредит і ще 5 свиней купити. Але щось я сумніваюсь в цьому. Треба, ну, насамперед на 5 попробуємо, що вони роблять. Скільки вони хочуть хавчика. Як зашвидко вони розмножаються. А потім вже будемо щось. Чи ще брали кредит і купляли, чи вже. Все, тону. Мало, мало. Я думав, більше п'ють. Не так? Що та бочечка ніяк не паркується. От так. І ще корм треба їм. Давайте подивимося, що там наші працівники. Так, вже докультивірує.
Той досіває. Все прекрасно, рух йде. Давайте заганяємо газончика додому. І будемо білоруса якось витягували з тої роботи брудної. Нехай він поїде в магазин і купити корму треба. І він його привезе свиням, висипемо. Теж подивимось, чи вистачить. Давайте ще в статистику. Вода, солома. Того всього не мають ще. Блін, соломи треба. Солома, певне, не входить в тую суміш. Ну нічого, ми зараз будемо збирали пшеницю. Солома буде. А може замість соломи сіно піде? Я би перевертав вже траву на сіно. Якщо так. Докультивірує. Та най садить. А вон той вже з культиватором. А той з культиватором би йшов туди. Та мусять працювати. Мусять. Нікуди він не дінеться. Все, женем його на 14 поле. А той нехай працює. Що тут поробиш? Треба його якось витягнути. Що, чи не засівати вже, лишати? Потім засіється. Та ні. Та зараз, ще чекаємо. Ще якихось там 2-3 хвилинки. Та й все, та й закінчить. То вже небагато там йому. О, ще трошки. Не будемо ж лишали такий кавалок городу.
Ще з три ходки. Давайте зайдемо в магазин і корм. Купимо один піддончик. І що ж, нам треба ще кредит взяти. Не туди. Мус, бо треба ще купити вила для погрузчика. Та чорний нехай буде. Все. Вила ми маємо. Тепер тільки чекаємо на те, щоб погрузчик звільнився з роботи ось цієї. Давайте ми пропустимо це. Тако, хлопаки. Зараз будемо вести корм нашим свинкам. Подивимося, чи дійсно вони будуть давали нам 100% і за скільки вони розмножаться. І в нас буде ще плюс одна свинка. Принаймні, я так надіюся. Яку ми би змогли продати. І заробити бабки. Так, вертаємо наш плуг. І поїхали. Так, тут треба бути акуратним. Все в магазині. Що за діла? Так, все нормально. Давайте так помаленьку. Все, погнали до наших свинок. Я надіюсь, піддон не злетить, а то я його якось трошки кривенько зачепив. Тільки одним вилком. Та якщо впаде, то перечіпимо. І зараз настане цей момент. Скільки потрібно корму на 6 днів для 5 свинок. Так, яйки треба буде позбирати. І будемо вже мали там десь 60 маємо. І ще будемо мали трохи. Будемо продавали.
Давайте відкриємо люк. Тут жара, певне, сонце пече. Вже не знати відколи. Який наш трактор вже в болоті. Хоча він мало що працював. То й видно, в болоті тільки ось цей погрузчик. Так, по суті, трактор то й не дуже в болоті. Дивіться, дзеркала працюють від третього лиця. Бачу шофера в кабіні. Ой! Блін. Життя мене до такого не готувало. Корм впав. Там да. Народ, це капець. Давайте його якось возьмемо, я не знаю. Чи якось переїдемо. Трактора потім вернемо. То вже не найбільше. Головне корм дістати якось. Ой. Може ми ще й корм годні вернути. Давайте це виключимо, це виключимо. Що таке Д? Працівника Д. Не будемо вертали. Походу не пройде такий номер. Так що дістаємо любою ціною. О! А знаєте, якщо ми сюди вже заїхали, то ми якось так і виїдемо. Свинки їдять з пустого жолоба. Що ви там їсте? Зараз я вам насиплю. Може. О! Так, є кнопка, щоб вигрузити. О, висипається, висипається. Я не бачив. Воно б мало знизу висипатися. Все, тона пішла. І вони ще би жерли. А ну подивимося в статистику. Що воно нам скаже? Йой-йой-йой! Майже сліду не лишилося від того корму. І ще соломи треба. Будемо робили.
Ясно. Значить, це 1000 всього. І якщо отак один піддончик, то скільки десь? То нам десь 7 піддонів треба буде на 6 днів. То значить, десь би мала бути одна свинка за 2 дня, то інакше нам не вигідно буде. Ой. Добре, буду я досівав. Буду я звідси вибирався. І в наступних серіях ми щось будемо робили з цими свинками, з нашими полями. Будемо збирали все потроху. Побачимось, коли вже виросте наша пшеничка. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас. Дякую за увагу. До зустрічі!